Дисклеймер. У даному відео присутня нецензурна лексика.
Ну от перед переглядом мого відоса хочу порекомендувати наш клан на Brawl Stars V-Gamers NVK. Вступайте, і ви будете в відосах. Но это не точно.
Всім привіт, з вами Vasia Styts, і сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars. Це шлях до Тіка, тобто 4000 кубків. І я буду піднімати шістьма персонажами. Це Роза, Боу, Ель Прімо, Шеллі, Деріл і ще один персонаж, в яким ви ну, угадайте, що за персонаж в коментарях. І я поки що буду грати Дерілом. На цьому відео я буду піднімати до 2900 кубків. Я буду весь час на Solo Showdown, так що погнали!
От. Стопе. Я тікаю. Єс. Хілка. <laughs> Хілка. Ілка. <laughs> Чо? А ну дійсно, Розу не вбивати та тімитись. Всі матчі будуть на соло ШД, щоб було найшвидше їх набрати. А чого я пішов туди? А, блядь. Оце був фейл. Типа, воно посчитало як. Автоїм посчитав на те, щоб піти до цього, бля. Epic fail. Іди ти нахуй, як? Ні! Блять. Ой, суки, ви такі, блять. Ну, здрасте. Я тут босс, блять. Easy ульта. What the fuck?
Ах ти Іди ти ви нахуй, блядь. Сука, ебан, я такий, сука. Блядь, якого хуя вона, блядь? Та ну, блядь! Пиздец, нахуй.
That's a lot of damage!
Сука. Дійсно, мене треба вбити.
Просто здався.
Опа, мені динамайки. Так, мансую, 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 ідеально мансую, да, та, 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 та. Опа, їхній тімінг провалився, я один мінус. Сука, давай, давай, перше місце, давай. Роза, ти можеш. Та, блять, інтернет, ну якого хера? Давай, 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 yes! Easy peasy, lemon squeezy.
А ну да, дійсно, блядь. Бля, серйозно? Як? А, блядь, жити. Пу. Па-па.
Хуя, давай, давай, давай. Уф. Сука, серйозно? Дякую за охуєнний інтернет, дякую за все, блядь. Ай, блядь. Лічильник місць був для того, щоб дізнатися, скільки в мене буде ігор за сьогодні. Це 20 ігор. Я сам не ожидав цього. Але все-таки я підняв 2900 і наступному йому випуску, який вийде в неділю, ми піднімемо і будемо мати бо. Звичайно, що це все круто, але сундуки ніхто не відміняв, і тому я буду за всіх відкривати. І в першому нічого нема, в другому нічого. Зато білети дають. Ну і в третьому теж нічого. Всім дякую за перегляд цього відеоролику. Думаю, він вам сподобався. Якщо так, то поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ви не підписалися. Якщо підписалися, то нажміть на дзвіночок. Також пишіть коментарі. З вами був Vasia Styts, Brawl Stars, Шлях до Тіка, перший випуск. Хай щастить. До скорого.
Game over.